Взагалі шкіра і душа – це дуже такі класні аналогії можна проводити. Трошки бувати наодинці із собою – це про природне відновлення мікробіому душі, я б так сказала. Важливо розуміти, що саме трошки, тому що надмірна така ізоляція, це вже, як знаєте, довго не митися, не вмиватися. Постійні контакти – це як постійно на себе купу гриму наносити, постійно кудись е, замащуватися. І мова не про те, що це постійна дія токсичних речовин. Достатньо вже просто фізичної присутності і механічної. І комусь товстий шар шкіри дозволяє без якихось уражень внутрішніх постійно намащене оце на собі наносити. Просто змив і далі наніс знову. А в того, в кого делікатна шкіра, коли шкіра тоненька, проводимо аналогію, душа, то буде якийсь свербіж, коли постійно щось на неї наносиш, треш туди-сюди. І тому дуже важливо дати час перепочити їй, не чіпати зайвий раз її, не намагатися її нескінченно дезінфікувати. Мені е, якось прийшла була метафора, що побути наодинці із собою іноді це, знаєте, як відновити мікробіом, е, говорячи такою більш медичною мовою. Що це означає? Це означає, що не потрібно обов'язково ретельно кудись бігти, щось робити. Не потрібно все дезінфікувати, не потрібно виганяти усіх, як то кажуть, глистів. Не треба позбавлятися всіх дитячих травм. Іноді просто треба дати час, щоб та ж сама шкіра самовідновилася. Оті гарні бактерії, що на нашій поверхні шкіри, вони іноді нам потрібні. Звісно, якщо дуже багато часу дати, надмірна така ізоляція, це буде схоже вже на те, коли просто довго не миєшся. І тоді вже оці бактерії можуть запальні процеси пришвидшити. Все має бути збалансованим. І відпочинок, і робота.